Всім привіт! Сьогодні у нас дуже цікавий етер. І поки я чекаю на глядачів, хочу вам сказати, що сьогодні будемо з моєю гостею Оксаною Супрович, косметологом, будемо сьогодні розбирати для вас дуже цікаву серію, не цікаву, мою улюблену серію. Так, Оксаночка, ми чекаємо на гостю, на приєднання гостів. Я зроблю маленький анонс. Цей продукт, ця новинка. Добрий день, Оксана.
Да, доброго дня.
А я якраз почала розповідати нашим глядачам, що сьогодні будемо розглядати з вами, оглядати мою улюблену серію. Знаєте, кожна серія, яка виходить у компанії Farmasi по догляду за тілом, вона кожного разу стає моєю улюбленою, розумієте? Виходила фісташка, була фісташка, а мигдаль була мигдаль. А зараз черешня – то взагалі моя любов. І, знаєте, неймовірний аромат, і не тільки аромат, я ще така поціновувачка дизайну, да, стильного дизайну.
Угу.
Мені дуже подобається колір, <laughs> пакування.
Ні, ну аромат тут теж дуже гарний, мені дуже подобається.
Мені так,
Це як таке домашнє спа. Я сама ним користуюся, мені от я взяла, щоб потестити, це просто зранку такий настрій гарний піднімається, тому що це ароматерапія, і кава, і вишня, і це таке натхнення на цілий день.
так.
Дуже гарно.
Супер, вам теж сподобалась, да?
Да.
Теж сподобалась ця серія. До речі, ви таку паралель провели класну зранку, прямо як спа, кава, черешня. Я, знаєте, у мене, я ж візуалізатор, да, і у мене вже пішли картинки в голові собі грати. Я думаю, божечки, чого це я не вийшла з душу, не взяла каву і не насолодилася тим ароматом. То ви мені дали лайфхак, дякую вам. Завтра в мене буде, у мене завтра відрядження, велика зустріч в місті Черкаси. Я завтра зранку встану і зроблю собі такий ритуал. Тож, друзі, беріть собі на замітку.
Ну, це дійсно дуже класно і воно дійсно піднімає настрій. Треба обов'язково спробувати, тому що ну, аромат надзвичайний.
Угу.
Просто ну, у мене є ще лаванда, є ще серія цукор.
Так, коричневий цукор.
Цукрова, ну це прям топчик такий, це фаворит цієї зими. Просто я у захваті.
Супер, друзі.
Постаралися.
А якщо ви зараз на ефірі, підіть до своїх команд і попросіть приєднатися до нашого ефіру всіх ваших консультантів і клієнтів, тому що ну, насправді серія, яка не може, знаєте, залишити байдужим жодного, да, клієнта і нас. А по-друге, ми дамо такі лайфхаки сьогодні з Оксаною. Оксана зараз розбере склад, да? Розкажете нам трішки про склад, завдяки чому вона така неймовірна, ця серія.
Угу. Да.
І я хочу, щоб кожен ваш консультант дізнався про цю серію все. І дивіться, плюс прямого ефіру в тому, що ви можете і ваші консультанти, і ваші клієнти задати питання прямо тут в ефірі. Бо якщо ви дивитесь запис, то цієї можливості у вас, ну, sorry, немає. Тому побіжіть бігом до команди і скажи, нехай до нас доєднуються і приходять. Ну що, Оксаночка, давайте розповімо, чому, завдяки яким там компонентам вона така класна і унікальна, ця серія.
Ну, аромат це особлива тема, а от склад також дійсно, дійсно вартий уваги, тому що в ньому є антиоксиданти, це екстракт вишні, вітамін Е. Вони дуже гарно працюють з шкірою, повертають їй оцю пружність і еластичність.
Угу. Угу. Угу.
В складі також є пантенол, який покращує заживлення мікроранок, а також гліцерин, який утримує цю вологу на протязі 24 годин.
Супер.
Дуже гарно. Також в скрабі є молочна кислота, яка гарно відшелушує оце шелушіння і готує шкіру до прийняття крему.
Угу.
Він тоді глибше проникає і оцей аромат залишається надовше.
Угу.
Ну, хоча б два рази в тиждень я рекомендую робити собі отакі процедурки для того, щоб відновити шкіру, покращити її пружність, запустити, ну, тому що ми це все наносимо масажними рухами, запустити лімфовідтік.
Угу.
Воно навіть корисно, такий самомасаж два рази в тиждень профілактично, корисно для всього організму. І дуже гарно воно працює і зволожує, це те, що треба зараз зимою.
Угу.
Ну, насправді, то ж в Farmasi є не тільки ця лінійка, а просто є інші, це вже можна вибрати собі по своєму вподобанню, но мені особисто подобається саме вишня, тому що в неї дійсно неймовірний аромат.
Угу. Так, так.
Так, черешня.
Ну, да.
І вона, знаєте, я от оглядала новинки грудня, да, і розпаковку робила, розпаковувала всі ці продукти, тестувала на дотик, на текстуру, да, на нанесення, на враження. І для мене, знаєте, гель для душу я вдома теж особисто я замовила ще в минулому місяці, коли вона стала для нас доступною, я замовила собі додому. У мене користуються цією серією всі, і мої чоловіки, і я. І от, друзі, якщо ви вважаєте, що це серія тільки там для жінок, я хочу вам дати перший такий лайфхак. Насправді, в лінійці ароматів Tom Ford, це, ну, великий такий бренд, да, і чоловіки дуже полюбляють ці аромати, і в цій лінійці є чоловічий аромат з вишнею, а з нотками вишні, да, там в складі і там як в основі композиції вишневі ноти, і чоловіки дуже, до речі, полюбляють цей аромат.
Да.
От мій син чи поціновувач цього аромату. І коли я принесла додому і відкрила їм гель для душу, він каже: мама, це ж до мого аромату прям must have, розумієш? Він вже в мене стягнув і крем для рук. І я розумію, що мені потрібно ще замовляти цю серію, бо вона в мене буде просто, ну, якби must have. Тому зауважте, якщо ви пропонуєте вашим клієнтам зробити подарунок чоловікам, не соромтеся, пропонуйте придбати саме цю серію.
Ну, зараз
Не обов'язково. Да-да.
будуть свята, то це дуже гарний подарунок навіть своїм близьким, тому що він дійсно піднімає настрій.
Так. І знаєте, те, що сказала Оксана по складу, вітамін Е – це, ну, дуже крутяк насправді, бо да, це шкіра стає прудною
Масло ши там ще є дуже гарно, також працює з шкірою і зволожує, і ну, да.
на зволоження, да. Да. То це, якщо ми вважаємо, що це тільки ми, ну, ці поради корисні тільки для жінок, то ми зараз помиляємося з вами, тому що чоловіки сучасні, вони дуже полюбляють за собою доглядати, да? І ви, коли будете робити продаж, да, вашим там клієнткам, от порадьте придбати для своїх чоловіків саме серію черешня.
Угу.
От порадьте, зробіть такий, знаєте, для себе експеримент і потім візьміть зворотній відгук, чи сподобалось, чи ні. Бо ми зазвичай пропонуємо, ну, відкриваємо каталог на що там, чоловіча серія «Маскулін», да, ну, вона крута, тут, знаєте, нема спору.
Угу.
Що ми там фісташку можемо, ну, і ще ми там алманд, да, цю серію можемо запропонувати, але лаванда, але чоловіки і лаванда, знаєте, я це їм давала, але вони мені сказали, лаванда, ні, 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 ні.
Є ще лаванда.
А от черешня зайшла, знаєте, як до себе додому, і я ж вам дала навіть лайфхак поєднання. І, до речі, якщо взяти наші аромати Farmasi для чоловіків, от напишіть в коментарях, як ви вважаєте, який аромат ми можемо запропонувати чоловічий саме до цієї серії. І не запропонувати, а прям скласти набір. А я вам хочу сказати, що дуже гарно поєднується. А це парний аромат, у нас є і жіночий, і чоловічий, Her Passion і His Power. І от His Power дуже гарно буде пасувати саме до цієї серії. Тож не оминайте чоловіків увагою і ваших клієнтів чоловіків, і ваших жінок, щоб вони зробили подарунки до свят саме чоловікам. А скажіть, будь ласка, Оксан, от бустер цей, да, я кажу, лосьйон-бустер для тіла, як краще наносити?
Ну, це час готуватися. Угу.
На зволожену, на вологу шкіру, на суху шкіру? Бо, знаєте, в нас нема такої культури ще, ну як немає, ми не завжди ми там вийшли, там полотенцем витерлись, нанесли і пішли. Або вийшли, витерли, ще походили, а потім згадали, вау, це я лосьйон не нанесла, да, або там бустер не нанесла.
Ну, насправді краще, якщо вона буде волога, але якщо там, наприклад, пройшов деякий час, то воно не є якимось протипоказом, він все одно буде працювати, то ми можемо його наносити і просто не буде такий виражений аромат.
Угу.
Але це вже кому як подобається, також треба пробувати.
Угу. Угу. А працювати буде однаково, да?
Але він, да, він буде гарно зволожувати, да, і заспокоювати.
Що на вологій шкірі, якщо ми там... Угу.
І він дійсно дуже стійкий, цей аромат, і такий насичений, і довго тримається.
Угу. Угу. Ну, це, що довго тримається, так це 100%.
Ну, пробувала, пробувала.
Да. А поділіться от взагалі своїми, ну, я зрозуміла, що кава і аромат черешні в мене зранку тепер буде, так це точно must have. Оксана, ви тут, знаєте, краще будь-якого продажника продали мені цю емоцію, бо насправді, друзі, ми ж тут всі в продажах, да, і я хочу вам, знаєте, таку зробити, і Оксана прям попала в ноту сьогоднішнього дня. А насправді ми продаємо не продукт, насправді ми продаємо емоцію після використання цього продукту. А клієнту байдуже, скільки вам заплатити. Якщо ви вважаєте, що дорого чи дешево, да, і або це вартує, то клієнту байдуже, він знайде гроші для того, щоб купити те, що ви йому продаєте. Але продавати потрібно саме ту емоцію, да, після використання, не сам продукт. І от Оксана сьогодні зробила продаж мені особисто, тому що в мене там є, але я така думаю, вау, точно, в мене сенсори мої, знаєте, спрацювали, і я така, якби в мене не було, да, я не, ну, навіть не купила б ще собі, да, і в мене одразу все рівно спрацювали б сенсори, бо аромат черешні ми знаємо всі з дитинства, да, А от ще й кава, я ще й кавоманка, і для мене, я така, в мене, знаєте, там в мозку одразу така вау, вибух прям такий.
Угу.
Тому, друзі, ви продавці емоцій, тож створіть ту історію, розповідайте, якщо ви її не можете створити самі, беріть Оксанину історію сьогодні і йдіть до своїх клієнтів. І це вам не просто збільшить продажі, ви просто будете нести людям користь, розумієте, продавайте користь від використання і емоцію, яку отримає людина. Так, нам тут пишуть з вами коментарі, гарна серія, люблю аромат вишні.
Угу.
Це, до речі, черешня, да? Ну, вишня, черешня, да.
Я насправді також думала, що це вишня, тому що і упакування таке темне, і такі є нотки.
Да.
Може, і черешня, ну, але запах просто <laughs> неймовірний.
Так, так. А напишіть, хто ще користувався. Я бачу, Ліля Шопрудька написала, що спробувала серію з вишнею, шикарний.
Мгм.
А, о, Оксана, бачите, вона вже, знаєте, <laughs> не може відірватися. Гель для душу, да. І дія на шкіру їй теж подобається. Напишіть, будь ласка, в коментарях, кому ще з вас сподобалась ця серія і хто вже її з успіхом продає і пропонує своїм клієнтам.
Мгм.
А я вам дам ще один лайфхак, як продавати. Дивіться, замовте, якщо ви не придбали ще для себе всю серію, придбайте, ну, хоча б крем для рук, да? Покладіть його в сумочку і носіть його завжди з собою. І коли ви зустрічаєтесь з вашими знайомими, от не соромтесь пропонувати. Я роблю так, я достаю сумочки і кажу, слухайте, у нас в Farmasi вийшла неймовірна новинка. Давайте спробуємо. От я хочу, щоб ви спробували, протестували і дали мені ваш зворотній зв'язок. Це такий, знаєте, лайфхак. І, до речі, всі, хто її тестують, я ж пропоную просто тестування, я ж не пропоную купити, да, замовити.
Мгм.
Давайте протестуємо. Одразу працює аромат, одразу від цього крему, і вже отой, знаєте, нейронний зв'язок в нашому мозку, вибух. І мені кажуть, о, я хочу замовити, а скільки коштує, а замов мені, а замов мені. Ну, я, наприклад, якщо ви прям там геть хочете зібрати ще більше продажів, я взагалі пропоную взяти гель для душу з собою. Якщо вам там вмістка в сумочку, у вас є куди покласти, або ви на автівці їздите, то це взагалі must have, щоб ви не тягали в руках. І коли ви ще відкриваєте гель для душу, там ще більш концентрований, да, сам аромат, ніж в кремі для рук.
Да, да, да.
Ото, друзі, 100% буде замовлення. Ну і на відміну від крему для рук, людина заказала крем для рук за одну вартість, а гель для душа вже вартує більше, і ви будете заробляти більше. Ось дивіться, Оля Кілімнік написала, я майстер-клас робила з кремом для рук. Це працює. Я знаю, що Оля теж пов'язана з косметологією в минулому, да, і вона прям це робить дуже, я бачила сама, на свої власні очі, тому можу вам відверто сказати, що вона робить такі майстер-класи, якщо вона вам написала, то вірте їй на слово 100%. І всі пишуть, і Оля теж пише, що аромат просто неймовірний. Неймовірний. Тому я не знаю, що ще додати, Оксан, крім наших, да, з вами вражень і емоцій.
Да, да.
Да?
Ну, я думаю, що той, хто спробував, він точно буде ним користуватись і буде радувати своїх близьких, і робити їм гарні подарунки на свята. Зараз і Різдво, і Новий рік, і так, щоб не помилитися, то це дуже гарний вибір. Обов'язково потрібно брати.
100%. Ну і ще один лайфхак. Ми завжди в грудні, я щоб ви не забували, мої глядачі, ви знаєте, що ми вас навчаємо цьому, але так, щоб не, знаєте, там, ласкаве нагадування вам, що грудень – це місяць, це, знаєте, найсвятковіший місяць в році, да, у нас, і саме в грудні ми ще робимо, приймаємо замовлення корпоративні, да, це на організації, на школи, на садочки, де, наприклад, керівництво полюбляє робити своїм сотрудникам, не знаю, як це по-українськи сотрудники сказати, працівникам, да, своїм працівникам подарунки. І завжди стає таке питання, от нам потрібно, у нас там є і чоловіки, і жінки, а потрібні, да, подарунки універсальні. От саме в цьому році, саме серія «Вишня, оця черешня», вона створена для того, щоб ви пішли до таких ваших клієнтів, які замовляють для своїх людей, для своїх працівників подарунки під ялинку, запропонувати таку серію. Ну, просто запропонуйте. Придбайте ще або порадьте придбати ще наш паперовий пакет подарунковий, щоб це дуже гарно виглядало. І я думаю, що, знаєте, кожен керівник або власник бізнесу, який радує подарунками своїх працівників, вам щиро подякує, а ви на цьому непогано будете заробляти.
Так.
Так, читаю ще
Це дуже гарна ідея, корпоративні подарунки. Треба спробувати.
Так. Написали нам ще, обов'язково треба замовити нашу новинку. Олена, обов'язково замовляйте і збирайте якомога більше замовлень. І не забувайте і про себе, і своїх родичів, друзів, подруг, знайомих і корпоративних клієнтів.
Особливо про себе, тому що якщо ми самі собі не піднімемо настрій, нам його ніхто не підніме. Тому потрібно або ввечері, або рано прийняти душ, скористатися цими чудовими засобами, підняти собі настрій, зробити ароматерапію, або випити смачної кави, або вечором чаєчку.
І гарантований гарний настрій на цілий день або на цілий вечір. Тому пробуйте, і я думаю, що вам також всім сподобається.
Клас. 100%. І на цій ноті, Оксана, вашій чудовій, ідемо швиденечко, беремо кремчик для рук, мастимо його на ручки і йду в обід з подружкою випити кави.
Я вже.
Тепер же, розумієте, в мене тепер все.
Так.
Черешня, вишня і кава. Все. Друзі, ми з вами прощаємося, а ви чекайте наступних ефірів.
Да. До зустрічі.
Дякуємо вам за коментарі і всіх з наступаючим, з першим святом грудня, День Миколая, і ми його будемо вже святкувати.
Всім гарного дня.
Тому не забувайте, що до 7 грудня у вас є можливість придбати ці продукти з незвичайною знижкою.
Угу.
І вашим клієнтам замовити теж. Тож не пропустіть можливість. Дякую вам, Оксана. Дуже класний ефір у нас сьогодні вийшов.
Да, і вам дякую за довіру, дякую. Гарного дня.
І вам теж. Всім пока-пока.
Пока.